Сьогодні я вам покажу, як почати зварювати трубу, а саме поворотний стик труби. І з цими навичками ви вже зможете зварити трубу між собою, щоб подовжити. Все це можна зварювати у нижньому положенні, тому так і називають спосіб зварювання поворотного стика труб. Тобто ми крутимо трубу, а зварювання проходить у нас в нижньому положенні. І тут важливо, зварювати будемо не в самому нижньому положенні, а трішки на спуск, або підйом на нижнє положення ще називають. Чому? Тому що так шлак буде стікати вниз. І цим самим не підтікати під дугу і не заважати. Можна також з іншої сторони, кутом вперед. Як почати і на чому вчитися? Для початку рекомендую вам, і я покажу також все на трубі, де зробив надрізи болгаркою. Бажано, щоб товщина відрізного круга була приблизно 2 мм, не менше. Щоб у нас був зазор хоча б 2 мм. Зварювати будемо з відривом дуги, без коливальних рухів, тому, звісно, рутилові або рутилово-целюлозні електроди хорошої якості, щоб добре повторно запалювалися і не морочили нам голову із залипанням. Я, от, наприклад, буду Піонер використовувати 46 діаметром 3 мм. І з ними в мене немає ніяких проблем. Обов'язково зачищаємо місце зварювання, струм зворотної полярності приблизно 90 А, але потрібно от якраз підібрати таким чином ось на відрізку труби, яку будемо потім зварювати. І ще одне. Кут нахилу електроду повинен бути 15 градусів приблизно, тому зверніть увагу, що я закріплюю електрод під 90 градусів у матриці. До речі, гляньте це відео у підсказці, там я про це детально розповідав. Товщина стінки труби 3 мм. Тому зазор 2 мм, можливо, недостатньо буде нам для зворотного валика, там, для проварки повністю труби. Але наша задача сьогоднішня навчитися відпрацювати цю техніку, щоб в подальшому зварювати трубу повністю. І скажу вам чесно, що ми міняли в коледжі стільки труб, ні одного зворотного валика всередині я не побачив. Ні після працівників водоканалу і хто там їх ремонтував, ніяких там зворотних валиків. Чому? Тому що так і зварюють. І це централізоване водопостачання. А в нашому випадку ми повинні навчитися формувати шов на трубі правильний і зварити хоча б стовпчик для огорожі, наприклад, докупи.
Ну, а потім будемо гратися із коренями шва, зворотними валиками і так далі. Запалюємо, розігріваємо, продавлюємо через зазор і намагаємось, щоб дуга наполовину електроду дула всередину труби. Крутити буду від себе і намагайтесь прокручувати тоді, коли відриваєте електрод. Тобто відірвали, прокрутили, відірвали, прокрутили трішки. І ще можна зігнути отак електрод. Це рутилові. На початку буде саме те, коли електрод цілий. Остив трошки шлак. Ну от, приблизно отак у вас повинно виходити. Звісно, на початку буде холодна ще труба, трішки можуть бути напливи. Ну і, звісно, про зворотний валик тут можемо нічого не говорити. Зараз спробуємо розпиляти більший зазор, десь 3, 3,2 мм. І після першого проходу рекомендується виконати другий прохід на підвищеному струмі і вже із коливальними рухами. Можливо, також без відриву дуги. Таким самим методом зазор зробив за допомогою цього чорта труборіза.
3,2 мм. Зачистили трубу всередині. І по-хорошому потрібно зробити притуплення на кромках. Але так як у нас труба суцільна, то надрізи тільки, то будемо так зварювати. Зазор 3,2 мм. І, звісно, зменшуємо струм приблизно 70-75 ампер. І в чому тут нюанс? Проварити корінь шва кутом назад тяжче, чим кутом вперед на вертикалі чи на підйомі на нижній. Бо кутом назад дуга направлена на рідкий метал і буде трохи здувати ванну всередині, і контролювати зварювання, щоб не пропалити, тяжко, особливо новачкам і навіть мені, бо зварюю я труби раз у 5 років. Ну, я ж педагог насамперед. А кутом вперед дуга направлена на кромки металу, і шов формується так, як треба. Тому новачкам не рекомендую на початку зварювати кутом назад корінь шва і з таким тим більше зазором. Ми ж не хочемо ризикувати, щоб наша зачистка, підготовка і все це закінчилось пропалом.
Але ми ризикнемо.
Отакий шов вийшов у нас. І що у нас всередині? Провар. Ну і третя вправа. Кутом будемо зварювати вперед. Крутимо трубу на себе.
Коливальних рухів не здійснюємо, електрод нахилений трішки вниз від перпендикуляра 15-20 градусів. І намагаємося проштовхнути. Відриваємо електрод доверху, так, по шву. Не в сторону, не вниз, а до верху. Так, з вашого дозволу не буду я зачищати оці ось заусенці після труборіза, бо і часу немає, скоро світло виключать. І немає зараз в майстерні шуруповерта, щоб поставити фрезу. Тому подивимося тільки на провар. Якщо він буде трішки негарний за оцих приколів, то нічого страшного. А ви так не робіть. Провар присутній. Бачимо, да? Ну, звісно, якщо буде все вичищене всередині, зроблено притуплення гарненьке. І це лише тільки три вправи, які потрібні для того, щоб потім зварювати труби. З якими труднощами ви можете зіштовхнутись? Ну, по-перше, начебто все норм, підготували труби, зачистили, струм підібрали. А тут Валера збоку гепнув молотком, чи подув вітер, чи просто там спіймали молдавашку, в голові там завертілося. Рука сіпнулась, залип електрод і зашлаковка пішла.
І що ви намагаєтесь далі зварювати, а шлак вже бовтається під електродом. В цей момент скажіть собі стоп. Зупиніться і не бійтесь запиляти те місце болгаркою. Краще одразу це зробіть і почніть спочатку. Друге. Пропалили. Знову стоп. Подихали, походили, згадали анекдот смішний, а потім відбили шлак, зачистили і заплавили з відривом місце пропалу. Отже, як бачите, не все так і складно, просто треба дуже серйозно відноситись до підготовки металу. Мати терпіння, не спішити і зварювати нормальними електродами. До речі, посилання на Піонер-46 залишу в описі. І не забувайте, що за стародавнім повір'ям, хто підпишеться на канал, вліпить вподобайку і залишить гарний коментар, чекають рівнесенькі шви без пропалів, шлаку і підрізів. Всім дякую, до зустрічі!